Сьогодні ми стали свідками того, як відразу двоє дітей тонули у міському озері Броварського парку «Перемога» і навіть частково зафільмували цю подію з іншого боку озера. Дві жіночки прогулювалися біля озера з хлопчиком років восьми, який підсковзнувся і почав тонути. Всі, хто були поруч, допомагали витягати хлопчика, включаючи двох жіночок, які гуляли поруч з коляскою. Поки вони витягали хлопчика, коляска, за якою вже ніхто не наглядав, з'їхала в озеро з піврічною дитиною. Однак люди зреагували вчасно і витягли коляску з дитиною, яка ще не встигла наковтатися води. Будьте обережні на цьому озері, воно не пристосовано для прогулянок по його окрайці.
Дорослого мальчика.
А він потонув?
А ну, який номер тебе? Хорошо, мальчик, все нормально. Воно як пузир сработало, просто воздух там, там даже, ну, всередині води не було.
Ні, мама! Мама,
Алло?
мама!
Да, да.
Це так да.
Ладно, вже все, бачиш, все гарно. Телефон.
Да, мама.
Тебе тут.